Ельф для суперзавдань. Катаржина Вежбицька. двадцять третє грудня. Я не можу, я просто не можу в це повірити, заголосив Санта-Клаус, тримаючись за голову, а потім голосно чхнув. Нічого не готове, анічогісінько. Пробачте, прошепотіла Осяйна, ледь стримуючи сльози. Усе мало бути інакше. А вже ж, усе мало бути інакше. Як це взагалі розуміти? Більшість листів не прочитані, нам бракує іграшок. А тепер ти ще й кажеш, що вантажівка зламалася? Ні, це неможливо. Цього року Різдва не буде. Натовп ельфів загудів від здивування й жаху. Осяйна сховала обличчя в долонях. Перед будинком сімейства Клаус стояла велика вантажівка. Вона виглядала дуже святково, червона, оздоблена вогнями й гірляндами у формі зірочок та ялинок. Величезна, готова вмістити цілу купу подарунків. Та що з того, коли її двигун вперто відмовлявся працювати? «Іскорко, це ти там щось?» – прошепотів Клопотунчик на вухо своїй колезі. Симпатія та співчуття до Осяйної боролися в ньому з ганебним почуттям задоволення. «Я? Та де там?» Іскорка зробила невинний вираз обличчя. Принаймні тепер усі зрозуміють, що північні олені набагато безпечніший і надійніший вид транспорту. Але цьогоріч Різдва не буде, зітхнув Клопотунчик. Санта-Клаус знову чхнув. Він дістав з кишені великий бавовняний носовичок червоно-зеленого забарвлення і голосно висякався. За його спиною біля дверей стояла місіс Клаус. Вона здавалася стурбованою і постарілою, ніби за кілька хвилин їй додалося багато років. «Любі мої», – почав Санта-Клаус, і його голос надломився. «На жаль, треба прийняти факт, що ми зазнали невдачі. Вперше в історії діти не отримають від нас різдвяних подарунків. Сенс нашого існування від сьогодні під сумнівом». «Мені так прикро», – прошепотіла Осяйна. «Тобі й має бути прикро», – гаркнув агенчик. Він вийшов із натовпу засмучених ельфів і, вперши руки в боки, став напроти Осяйної. «Це твоя провина, твоя і тих твоїх інновацій. Ти все зіпсувала». Клопотунчик фиркнув. З одного боку, якщо говорити про оцінку ситуації, то він погоджувався з агенчиком. Та з іншого, він не міг дивитися на засмучене і збентежене обличчя Осяйної. «Ми щось вигадаємо», – крикнув ельф і зашарівся, відчувши, що всі спрямували погляди на нього.
Не варто так просто опускати руки, додав він тихіше. Вантажівка поламалася, але я згоден підготувати сани та північних оленів до завтрашньої ночі. Ми досі можемо доставити подарунки. Але як? Схлипнув майстерчик. Через усю цю метушню на фабриці ми не виготовили й половини іграшок, які замовили діти. А половина тих, що є, стали свідомими, не відповідають стандартам і їх не можна дарувати дітям, сумно додав Сумлінчик. Клопотунчик зітхнув. Ну гаразд, тобто до завтра ми повинні щось придумати. Який шанс того, що ми зможемо надолужити виробництво іграшок? Запитав він. До завтра, дай подумати. Дорівнює нулю, рішуче відповів майстерчик. Тим паче, що ми навіть не встигли прочитати більшість листів, схлипнув читайлик. У світлі зимового ранку він мав дуже блідий і виснажений вигляд. Річ у тім, що в нас немає іграшок для дітей. І не буде, підсумувала Солодуня. Деякі з цих дітей їх однаково не заслужили, пирхнув сердитий, як зазвичай, агенчик. Але це кошмар, якщо вони нічого не отримають. Санта Клаус закрив обличчя долонями. Ми всіх підвели, тихо зізнався він. Послухайте, а може, раптом почав Непосидько і замовк. Те, що він збирався сказати, здалося йому згубним. Він ковтнув слину і продовжив тремтячим голосом. Може, Різдво не повинно обертатися лише навколо подарунків? Може, подарунки – це не найголовніше? Ельфи голосно ахнули. Місіс Клаус підвела голову і здивовано поглянула на Непосидька. Санта Клаус знову чхнув. Але в цьому сенс нашого існування, хворобливим голосом сказав він. Зараз ти ставиш під сумнів усе, у що ми віримо. Не зовсім, так не повинно бути, задумливо озвалася місіс Клаус. Подарунки – це лише символ любови і турботи про дітей. Саме це по-справжньому важливо. Бажання зробити когось щасливим. Але як ми можемо зробити їх щасливими, коли в нас немає іграшок? Здається, я маю ідею, непевно почала Осяйна. Агенчик різко перебив її. Ти взагалі більше не маєш права голосу. Ти вже наварила каші. А може, ти щось запропонуєш? Ні? Тоді дозволь їй сказати. Так само різко відповів йому Клопотунчик. Немає нічого простішого, ніж критикувати чужі ідеї. Вона принаймні намагалася полегшити нам роботу, а те, що це не вдалося, уже інша справа.
Дякую, клопотунчику. Осяйна злегка зашарілася. Може, ми могли б зробити таким чином, почала говорити вона. Що довше Осяйна розповідала про свій план, то більше надії з'являлося в очах ельфів та Санта-Клауса. Шанс, що це сподобається дітям, один на мільйон, але в нас немає вибору, вирішив Санта-Клаус. Ми спробуємо. Ми можемо допомогти писати записки, запропонувала Мацейка. Гноми славляться своїм прекрасним почерком. А ми можемо покласти готові подарунки на сани, запропонував Буркун. Ми сильні, точно встигнемо до завтра. Що ж, берімося до роботи. Санта-Клаус заплескав у долоні і витер піт з чола. З кожною хвилиною він почувався дедалі дивніше. Разом ми можемо врятувати Різдво.